Вітаю! 12 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляді сорт Triple Crown, чи, як ще є назва, Тройна корона, чи ще кажуть потрійна корона. Сорт виведений в 1996 році, тобто досить новий сорт, в американської селекції з хрещуванням сортів Коламбія Стар і Блек Меджік. Сорт літній, без шипів, абсолютно гладенький. Ось вам покажу. Жодної колючечки не існує, не знизу, не зверху. Гарне листячко, почуває себе чудово на півночі країни. І сорт Тройна корона середнього терміну дозрівання. Вистигає він нерівномірно. Ось зараз з'явилися перші ягідки. Тому хочу зняти та заважити і скуштувати. Ось так, таким чином. Ось перша ягідка. Ось так, ця ще не зовсім знімається. Ні, знімається, просто зачепилась за ці. Ось. Ось. Кущ, скажімо так, росте фонтанчиком. Тобто спочатку росте догори, а потім віточки, так як фонтанчиком, спускаються донизу. Шпалера потрібна. В мене зимує без укриття і щороку видає гарний результат. Ось така ягода. Ну що, зараз покажу не на руці, а на нашій лінійці. 3,5 на 5 см. Маємо. Ось майже покриває ягідка. Ось така. Ось така. Так, щоб ви собі уявили, яка вона є за величиною. Так, вага 14,5, 11.
11,2. Тобто ягідка 10-15 грам. Сорт досить транспортабельний, я б сказала. Не потрібно знімати в технічній зрілості. Можна дочікуватися нормального дозрівання. Куштую. Дуже соковитий. Є фруктові нотки. Форма ягоди така округла, продовгувата. Перші ягідки взагалі як кругленькі. А воно видно, що і ці будуть так само. Ось зелененькі ще, а видно, що така форма в них. Ось ця ще буде дозрівати. Смачний сорт. Сила росту куща досить потужна. Підійде як для власного споживання, так і на бізнес. Єдине, що не знаю, як в південних регіонах середні сорти будуть це показувати. Хоча в нас сьогодні, напевно, плюс 40, ну, дуже гаряче. В мене він росте в півтіньку. Каже, що в півтіньку ягоди менш солодкі, але попеченої ягоди я взагалі не бачу. Взагалі. На цілому кущі продивилася, попеченої ягоди я не бачу. Дуже простий у вирощуванні, досить врожайний. Плодушки, звичайно, не такі, як є сорти вже дуже врожайні, але за величини ягоди по каталогу пишуть, що 15 кг з дорослого куща можна мати. Ну, при поливі і якихось мінімальних підживках. Кущ, якби у мене одненький росте, і я, в принципі, їм дуже-дуже задоволена. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую вам.